Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Дніпра, який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років. двадцять сьоме травня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Фінал Ліги Європи сезону дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років. Стадіон у Варшаві, національний стадіон, приймає фінал Ліги Європи. Дніпро Севілья. два три. два три. Севілья перемагає. Але давайте ми, друзі, згадаємо цю неймовірну сказку Дніпра. І давайте ми все будемо обговорювати по порядку. Дніпряни. Дніпряни розпочинали свій шлях у групі F. У цій групі були такі команди, як Карабах, Сент-Етьєн, Інтер. О, перший матч якраз дніпряни програють міланському Інтеру у себе вдома у Києві на Олімпійському нуль один. Потім нічия з Сент-Етьєном в гостях нуль нуль, поразка від Карабаха один нуль. Після трьох турів у команди один заліковий пункт. Здається, що шансів просто і справді мало, тому що лише один пункт. Але потім команда перемагає Карабах на виїзді один два. І ця перемога вселяє впевненість у дніпрян. Да, потім була поразка один два проти Інтера, хоча дніпряни там дуже здорово зіграли. І останній матч. Команда перемагає Сент-Етьєн і в кінці кінців на одне очко, але дніпряни випереджають Карабах і посідають другу позицію. Дніпряни були другими, сім очок було у дніпрян, три поразки, дві перемоги, одна нічия. Мінус один різниця забитих та пропущених. Але на один пункт команда, відповідно, Карабах обійшла і на два очки команда обійшла Сент-Етьєн. Інтер була першою командою дванадцять очок, дніпряни другі. Другими були дніпряни сім очок, Карабах третє місце шість очок, Сент-Етьєн четверта позиція п'ять набраних пунктів. Ось так, друзі. Севілья розпочинала, друзі, свій шлях у групі G. У цій групі були такі команди, як Феєнорд, Рієка, Стандарт. Друга позиція Севільї, одинадцять очок. Перемагають Феєнорд вдома два нуль у першому турі з Рієкою, на виїзді була нічия два два. Потім нічия в гостях нуль нуль зі Стандартом у третьому турі. У четвертому турі у себе вдома на Рамон Санчес Пісхуан команда з рахунком три один обіграє відповідно Стандарт. Поразка нуль два, перепрошую, перемога в гостях якраз нуль два над Фейнордом. Ну і перемога над Рієкою один нуль, відповідно, вдома. одинадцять очок. Одна поразка всього-навсього була якраз то у Севільї. Друзі, вибачайте, Севілья якраз то програла на виїзді Фейнорду, да, з рахунком нуль два. Все правильно я спочатку сказав. Да, саме Фейнорду команда програла у п'ятому турі нуль два. Але ось перемога над Рієкою і Севілья, в принципі, з другої позиції вийшла в одну шістнадцяту. Фейнорд була першою командою дванадцять очок, Севілья друга команда одинадцять балів, Рієка третя сім очок, Стандарт четверте місце чотири очки. А далі в одній шістнадцятій розпочнемо ми з Дніпра. Дніпряни проходять Олімпіакос по сумі чотири два в одній шістнадцятій фінала. Перемога доволі таки впевнена. Перемога два нуль у Києві і нічия два два на виїзді. По сумі чотири два кияни проходять, перепрошую, не кияни, а дніпряни проходять до одну восьму, де обігрують в рівній битві Аякс по сумі двохматчевого протистояння, рахунок був два два. Але гол Євгена Коноплянки. Гол Євгена Коноплянки на виїзді. Тоді, ти, до речі, існувало правило виїзного м'яча, і тому дніпряни пройшли в чвертьфінал, де пройшли мінімально Брюгге по сумі один нуль, домашня перемога один нуль на Олімпійському вирішила долю цього матча. Ну і Наполі у півфіналі команда пройшла по сумі два один. На Сан-Паулу була нічия один один, а у Києві дніпряни з рахунком один нуль обіграють неаполітанців. І таким чином дніпряни виходять в фінал Ліги Європи сезону чотирнадцять п'ятнадцять. Ну це просто якась фантастика була. Севілья пройшла Боруссію Дортмунд по сумі чотири два. Перемога один нуль вдома і три два на виїзді. Потім була перемога над Вільяреалом в одній восьмій по сумі п'ять два, три один перемога на виїзді, два один вдома. У чвертьфіналі Севілья проходить Зеніт по сумі чотири три. Вдома Севілья обіграє Зеніт з рахунком два один, а в гостях була мирова нічия два два. А, і по сумі якраз чотири три Севілья пройшла далі. А ну і Фіорентина по сумі п'ять нуль вдається Севільї перемогти. Фіорентина, яка пройшла київське Динамо в чвертьфіналі Ліги Європи того таки сезону чотирнадцять п'ятнадцять. Тут Севілья п'ять нуль, три нуль вдома, нуль два на виїзді і п'ять нуль по сумі двох матчів в протистоянні. Ну і ось він фінал Дніпро - Севілья. Стартові склади Дніпро чотири два три один. Стартова розстановка української команди. Головний тренер команди Мірон Маркевич.
Денис Бойко у воротах, пара центральних захисників Дуглас Чеберячка, по флангах Федецький Матас, Федорчук Канкава, опорні півзахисники Руслан Ротань, центральний атакувальний півзахисник, Євген Коноплянка Матеус по флангах та Ніколо Калініч у нападі. Це стартова розстановка української команди. Севілья, головний тренер команди Мантела. Ні, друзі, перепрошую, не Мантела, не Емері. Да, а, не Мантела, перепрошую, друзі, Унай Емері, головний тренер Севільї. чотири два три один стартова розстановка Севільї. Ріка у воротах, Карісу Коло, Колод, Колодзичак, да. Пара центральних захисників, Тремулінас, Відаль по флангах, Крихов'як, Мбіа опорні півзахисники, Баняга атакувальний півзахисник, Рейс, Вітоло по флангах та, відповідно, Бака. Карлос Бака у нападі. Це стартова розстановка Севільї. Друзі, ну давайте про сам фінал якраз то будемо говорити між українською та іспанською команди. О, неймовірний старт від Дніпра. Просто неймовірний старт від української команди. Сьома хвилина матчу. Дніпряни проводять дуже свою хорошу атаку. Йде передача, Калініч, скидка, Матеус по правому флангу хід набирає. Подача Калініч, удар, гол! Гол один нуль! Дніпро відкриває рахунок на сьомій хвилині матчу. Просто якийсь неймовірний старт від української команди у фіналі Ліги Європи сезону чотирнадцять п'ятнадцять. один нуль дніпряни повели в рахунку. І після забитого м'яча, в принципі, дніпряни, як і в минулих матчах, дуже надійно грають в обороні. Тобто я не можу сказати, щоб у Севільї були якісь гольові нагоди. В принципі, дніпряни, на мою думку, навіть контролювали матч. Да, Севілья більше володіє м'ячем, але мені здається, що дніпряни контролювали матч. І у Севільї таких-то моментів взагалі не було. Ось взагалі не було. Сказати, щоб у Севільї були якісь гольові нагоди, де я би взагалі би такого не сказав би. Да, Севілья атакувала, атакувала більше, але в принципі дніпряни дуже так спокійно стримували цей тиск від Севільї. Але Севілья заб'є, да? Заб'є Севілья і заб'є якраз то Крихов'як на двадцять восьмій хвилині матчу. А матч, до речі, відбувався у Варшаві, ось цей, да, фінальний матч. Ну і після такого забитого м'яча дніпрян, такі емоції, дніпряни забили швидкий м'яч, причому таки, да, Севілья відіграється, да, на двадцять восьмій хвилині матчу. Йде атака у Севільї, йде подача від Банеги, небезпечний момент, Крихов'як, удар, гол. Гол забиває Крихов'як, один один. Севілья рахунок у матчі все-таки зрівняла. Крихов'як дуже здорово м'яч підробив собі, підправ, ну, забиває Крихов'як. І потім ось цей м'яч, він якби Севілья надихає. Буквально три хвилини проходить, Севілья атакує, передача, Банега, небезпечний момент, Бака, вихід один на один, Бака обігрує Бойка, порожні ворота, удар, гол. Гол забиває Карлос Бака. два один, Севілья е, виходить уперед у цьому фіналі Ліги Європи. Рейс не, не е, якраз то не Банега віддавав передачу. Рейс вивів Баку один один, Бака обіграв Дениса Бойка і забив гол. один два, Севілья знову, Севілья точніше не знову попереду, Севілья просто вийшло, вийшло вперед. Дніпряни та першими та забили. один два. Севілья попереду, але дніпряни показують характер, були хороші моменти в української команди. І справді дніпряни не здавалися, навіть незважаючи на пропущений гол. Євген Коноплянка був дуже-дуже активний. Дніпряни хотіли відігратися і вдається українській команді заробити штрафний на останніх хвилинах першого тайму. сорок четверта хвилина матчу. Дніпряни пробивають штрафний. Руслан Ротань був штрафний. Руслан Ротань. Удар! Гол! два два! два два! Зрівнює рахунок Дніпро у фіналі Ліги Європи. Який же геніальний гол вийшов Руслан Ротаня, капітан! Який же красивий м'яч забиває Дніпро. два два. Дніпряни відігралися на сорок четвертій хвилині матчу. два два. два два, і на цьому якраз то цей перший тайм. Неймовірний абсолютно перший тайм, неймовірний по емоціях абсолютно. Відповідно, перша сорок п'ята хвилинка завершується в бойову нічию два два між Дніпро та Севілією. Друзі, вийде у Дніпра на другий тайм Роман Безус, Шахов та Євген Селезньов, у Севільї вийде Кевін Гамейро, Коке і Бора. Тож рахунок два два. Це фінал Ліги Європи. Сезон чотирнадцять п'ятнадцять. Матч був дуже-дуже напружений. Справді, другий тайм, знаєте, також було дуже багато було боротьби. А ви знаєте, друзі, дуже багато було боротьби на футбольному полі. Обидві команди просто билися. Ну це фінал. Це фінал Ліги Європи. І обидві команди просто самовіддано билися. Просто самовіддано билися.
І, в принципі, матч був та рівний, і не було переваги у Севільї. Не було переваги у Севільї. Це був рівний абсолютно матч. шістдесят сьома хвилина матчу. Севільї був кутовий, пішла небезпечна подача. Удар небезпечно! Небезпечно! І відбивається в кінці кінців. В кінці кінців українській команді вдається відбитися у цій атаці. Супер шанс був у Севільї забити гол у ворота Дніпра. Але дніпряни на місці. Дніпряни відбилися у тій атаці. сімдесят третя хвилина матчу. Севілья атакує, футболісти Дніпро, нібито вже здавалося, що вже все. Вдається виграти боротьбу, але Вітоло в останню мить проштовхнув Вітоло м'яч на Баку, Бака, Карлос Бака! Забиває Карлос Бака. Карлос Бака робить дубль після передачі Вітоло, і рахунок стає три два на користь Севільї. Забиває Севілья, Карлос Бака забив гол. Ну і далі вже Севілья. Ось далі вже команда Унаї Емері е, дотримала цей результат до кінця. Ну і в кінці кінців Севілья виграє Лігу Європу у сезоні дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Саме Севілья підняла Кубок Ліги Європи. Саме Севілья. Не Дніпро, а Севілья. Дніпряни програли той фінал, програли в достатньо рівному матчі. Да, Севілья більше володіла м'ячем. Да, у Севільї більше було моментів, ударів, вісімнадцять дванадцять удари. Володіння м'ячем складає тридцять вісім на шістдесят два перевага у Севільї. Далі за кутовими одинадцять п'ять. Також була перевага у Севільї. Да, да, Севілья перемагає. Але браво дніпрянам, неймовірний сезон. Просто неймовірний був сезон, якраз чотирнадцять п'ятнадцять для української команди. Просто неймовірний сезон. До речі, друзі, з ударами в площину п'ять п'ять. Тобто дванадцять вісімнадцять по ударах, п'ять п'ять, друзі, удари в площину. Рівний матч. Трішки Севілья було краще. Ну, буквально трішечки. Але ось це трішечки, відповідно, і зіграла ключову роль все-таки три два. Але Севілья все-таки перемогла.
Але да, для дніпрян це був неймовірний просто сезон. Е, Вийти в фінал, друзі, фінал Ліги Європи вийшла українська команда у дві тисячі п'ятнадцятому році. Просто фантастика. Друзі, просто фантастика. Що це була за казка для української команди? Цей матч запам'ятається, звичайно, що на все життя і справді. Ось. Що ж, такі матчі, вони не завжди. Такі моменти, вони не завжди, навіть зважаючи на те, що Дніпро програв фінал Ліги Європи. Але це було просто неймовірно. Переглядали ми, друзі, фінал Ліга Європа, сезон чотирнадцять п'ятнадцять, Варшава, Польща. Приймала цей фінал Дніпро Севілья два три. два три Севілья перемогла. Побажаємо обом командам добра. Вам, друзі, щастя. Бережіть найголовне себе. Я вам тільки добра бажаю. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.